Добрий день, хлопчики й дівчатка. Ось знайома нам стежина запросив нас на гостини. Ось такий звуковичок. А яке його ім'я? Ми зараз дізнаємось. Прослухайте віршик і визначте, який звук повторюється найчастіше. Непосида не сидить, не уміє, що робить. Не уміє він навчатись, не уміє з нами гратись. Непокірний має норов, нам за нього просто сором. Який звук повторювався найчастіше? Так, звук Н. А який звук Н? Правильно, приголосний, твердий. Молодці. А є ще м'який звук Н. Він позначається двома рисочками. А зараз пригадаємо з вами голосні звуки. А, О, У, Е, И. Ой, дітки, подивіться, ми забули ще за один звук. Звук І, який пом'якшує приголосні. А зараз подивимося, який же склад може утворювати звуковичок з голосним звуком. Наприклад, зі звуком А. Прочитаємо склад На. Утворимо склад Ун. Перший звук У. Голосний. А наступний Н. Приголосний, твердий. Прочитаємо склад Ун. Молодці. Створимо склад Ні. Перший звук Н, а наступний І. І пом'якшує звук Н. Тому звук Н м'який. А звук І голосний. Позначаємо кружечком. Прочитаємо склад. Ні. Молодці. Зробимо звуковий аналіз слова нота. Перший звук – звук Н. Приголосний твердий. Наступний звук О. Голосний.
Наступний звук Т. Приголосний твердий. І останній звук в слові нота. Звук А. Голосний. Зробимо звуковий аналіз слова ніж. Перший звук Н, а наступний І, який пом'якшує звук Н. Тому звук Н в слові ніж м'який. Позначаємо двома рисочками. Звук І, який голосний, позначаємо кружечком. І останній звук, який, вгадайте, в слові ніж. Ніж. Правильно, звук Ж. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Прочитаємо слово ніж. А зараз визначте, яка звукова схема відповідає слову ніж, а яка слову нота. Проведіть пальчиком. На письмі твердий і м'який звук Н позначається буквою Н. Подивіться, це велика і маленька буква Н. А на що схожа буква Н? З трьох паличок утворена простенька буква Н. А зараз знайдіть листочки з буквою Н. Прочитаємо склади з буквою Н. На, ну, но, ни, ан, ун, он, ін. Ніж, ніч, ніс. Нит, ки, но, со, рі, г, но, жи, ці, на, р, ци, с, ні, На. На. У. М. Ні. На. У. Ні. Ни. Но. Ва. На. Ки. Д. К. А зараз друкуємо букву Н. Дві палички зверху вниз і третя посередині. Друкуємо склад на.
Абетка для малят.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнайно їх тепер, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ш, Щ, м'який знак Ю, я, всю абетку знаю я. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, я, всю абетку знаю я. Ну що, дітки, запам'ятали абетку? Давайте заспіваємо ще раз. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнайно їх тепер, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ша, ща, м'який знак Ю, я, всю абетку знаю я.